Воплі Відоплясова.
Добрий день, любий юначе.
Перлина української рок-сцени.
Ось тобі музика. Це альбом групи ВВ, що проводить нас від знайомого до невідомого, у хвилях м'яких чар у часи майбутнього.
Український рок-гурт «Воплі Відоплясова» було створено в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Києві. Його засновниками стали студенти ка пе і Олег Скрипка та Олександр Піпа.
Так ото у бон вояж, дорогий друже, у добрий шлях.
По суті, гурт став засновником українського етнороку. Тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року ВВ стає членом Київського рок-клубу, здобуває першу премію на Київському рок-фестивалі «Рок-парад», випускає свій хіт «Танці». Успіх приходить відразу, адже в ті часи бракувало в інфопросторі української рок-музики. До Франції у тисяча дев'ятсот дев'яностому році ВВ потрапив не випадково. Усе почалося з рок-фестивалю «Рок-Сирок», серед організаторів якого були європейські імпресаріо. Вони шукали в Радянському Союзі пристойні рок-гурти, аби підписати з ними контракти і відправити гастролювати Європою. У підсумку до Європи потрапив і український рок-гурт «Воплі Відоплясова». Музиканти швидко підкорили Європу. Великі інтерв'ю на провідних телеканалах, виступи на престижних концертних майданчиках. Завдяки шаленій популярності повернення в Україну затримується, до того ж лідер гурту Олег Скрипка одружується на француженці Марі Рібо, котра була акторкою в театрально-музичному кабаре. Що більше Скрипка перебував за кордоном, то більше сумував за батьківщиною. За його ж зізнанням, саме у Франції він став українцем. Спільне життя двох творчих особистостей не витримало випробування різними культурами. Ось ці дві причини – бажання виступати в рідній країні і розставання з коханою – і вплинули на рішення Скрипки повернутися в Україну. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році колектив повертається з великим досвідом та ідеями, тоді ж світ побачив диск «Країна мрій», більшу частину якого склали композиції початку дев'яностих років. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році виходить у світ альбом «Музика». Відразу знімається кліп «Весна», яка досі залишається візитівкою колективу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року саме цією піснею Воплі О завжди закривають свої концерти. Без перебільшення, альбом «Музика» став культовим. Він має десятки нагород, але набагато важливіше те, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Воплі Відоплясова зробили справжню культурну революцію. Український рок почали слухати мільйони людей. І не лише в Україні. Загалом за тридцятип'ятирічну музичну кар'єру гурт видав тринадцять альбомів і безліч знакових в Україні пісень. А ми пригадуємо безумовно величну країну мрій спільно з Легранд Оркестра. Слухаємо та насолоджуємось.
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В тій країні росте чарівний гай. У гай той може кожний війти, відчувати таємниці, володіти секретом дивних чар.
Несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Там є свої рідні ходи, що сягають самих глибин. Там тварини небесної журби. Але я не питаю себе, де на мапі країна ця, та й негайно рушаю в дальню даль. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. Нас несе, несе ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні.